Всім привіт! Ви на каналі Чудодійні хрестики і з вами я, Ольга. Сьогодні я хочу зняти для вас відео подарунки осені. Чому така назва? Назва така тому, що я хочу поділитися з вами тими речами, тими наборчиками, які мені подарувала осінь, тобто ті, які я придбала восени. І ось такі у мене з'явились восени два таких наборчика. Наборчики від нашого українського виробника Нова Слобода. Знаєте, як я вибираю собі набори? От дивлюсь, дивлюсь, бачу, дівчата от вишивають дуже багато таких, знаєте, ось там тренди такі, ось такі, це популярний такий наборчик вишивають, що... А я вже, надивившись на такі популярні наборчики, мені воно якось набридає. І я шукаю в інтернеті такі наборчики, які мені подобаються, але я їх ніде не бачила у відшиві. Ось, наприклад, я шукала оці наборчики, яких я не бачила у відшиві, але вони мені дуже-дуже-дуже сподобались. Я не могла пройти мимо і вирішила придбати такі наборчики. Вони мені настільки сподобались, що я все-таки зразу, не дивлячись ні на що, я їх зразу замовила. І ці наборчики, як ви бачите, такі у мене бджілки і ось такий кінь. То я їх ще не розпаковувала, не дивилась, хочу розпакувати з вами і хочу подивитися, що ж в цьому наборчику, і показати його вам. Вибачте, будь ласка, що буду трохи шуршати, але це така упаковка, нічого страшного. Пошуршим трошечки і розпакуємо цей наборчик. Дивіться. Ну, мені ці бджоли просто як живі. Просто, ну, настільки сподобались, настільки вони яскраві квіточки, і самі бджілки яскраві, гарно пророблені. І я придбала. Дивіться, які тут параметри. Медові процеси 27 на 30 см.
Нитка Аврора 120, 42 кольори, 16 каунт з фоновим малюнком. Тож, давайте глянемо, що в нас є фоновим малюнком. Прекрасно. Ой, Боже, дивіться, дівчата, хлопці, дивіться, яка краса. Що є фоновим малюнком? Ви бачили таке? Класний фоновий малюнок. Це, бачите, це оці ось квіточки. Оці квіточки, які зверху. Це я так дивлюся, якісь як схожі на це верхнє схоже. Ну, типу, розочка, ну, не знаю. Мені якось більше на піон воно походить, але ж тут ось бачу листочки, бутончики, як розочка. І тут ось якісь квіточки. А це мені здається, що це як деревовидний піон. От, але, як кажуть, хезе, молодіж зараз каже, хто його знає. Це задумка майстра, які це квіти, але я підозрюю, схожий, дуже схожий, отак от по своїй цій на деревовидний піон. Ну, я сподіваюся, що воно так і є. Дуже люблю ці квіти. І я думаю, мені буде приємно їх вишивати. І ось такий 16-й каунт, така канва. Доволі цупкенька, але я так думаю, що в роботі вона буде пом'якшає. Ось тут така одна голочка є. Так, що в нас ще в цьому наборчику? В цьому наборчику у нас схемка. Схемка символьно-кольорова. Кольорово-символьна. Схема всю відкривати не буду. Вона доволі велика. Велика, складається, знаєте, так. Боже, ну ось схема, щоб ви розуміли. Два листи таких 50 на 70. Два листи 50 на... <laughs> Боже. Да, два листи 50 на 70. Тут є і схема. Вибачте, що так, що є ключ. Зразу на цьому ж листочку є ключ, і тут частина схеми, а на другому листочку, такому великому, тільки схема, бо ключ вже на цьому. Ось такі ниточки. Ниточки тоненькі, як ми вже всі знаємо, у Нової Слободи ниточки Аврора, вони дуже-дуже тонесенькі.
Але, ну, що я скажу, я ще Нову Слободу не вишивала, хоч у мене є декілька наборів, але я сподіваюся, що я з нового року буду починати нові процеси якісь, і один з них буде Нова Слобода. І спробую ниточки, дівчата, отзиви про ниточки гарні. Ниточки всі, бачите, які яскраві, красиві ниточки, прям вся радуга кольорів, веселка, веселкові такі кольори, дуже-дуже гарні і мені дуже-дуже сподобались. Так, що це так тут? Ага, ось дивіться, задня яка картинка, бачите? У Нової Слободи дуже ще ось які дуже гарні, гарні, гарні ще роботи, такі схеми є. Це, я так думаю, що це набори. От, і можна їх купити. Набори теж під номером, під артикулом. Тобто можна навіть зайти на сайт Нової Слободи і під артикулом знайти цей наборчик. Я думаю, це зручно. Так, це перший наборчик, а це набор у мене другий. Другий набор з таким конем. З конем. Я дуже люблю коней. Я народилася у рік коня. І я їх дуже-дуже люблю. Дивіться, який класний скакун. Прям, ну, дуже гарний, дуже гарний. І тут, дивіться, тут всього лише 17 кольорів. Ниточки Аврора, канва 16 з фоновим малюнком. І вообще, боже, 28 на 47 сантиметрів. Називається шляхетний рисак. Шляхетний рисак, да, дійсно, рисак шляхетний. Дивіться, от 17 кольорів, але ж схема, яка, ну, доволі непогано пророблена цей кінь, цей рисак. І я сподіваюся, я думаю, що буде легко вишиватись і проблем з цим не буде. Тому що фон, от зараз глянемо, давайте глянемо зараз на фон. Ну, фон тут, звичайно, багато його фону. Так, дивіться. Ось фон, ось це небо, фон і фон знизу. Знизу ця природа. Коротше, Буде вишиватись, подивіться, буде вишиватись практично один кінь, і знизу вишивається оця ось хвиля, я не знаю, це хвиля, ну, води, мабуть, він через якусь воду, да, отут ось дерева, наче річка, і через воду, через оцю летить кінь, скажімо так. Кінь шикардосний, шикардосний, і зовсім не жалію, що я придбала. Зовсім. Прекрасний, прекрасний. І виходить так доволі, доволі великий буде він. І дуже-дуже гарний. І тут також є голочка. Ось, я думаю, це з широким вушком, я думаю, 16 номер голочки. Так, ниточки. Ниточки такі ж самі, Аврора, але дивіться, яка палітра. Палітра зовсім інша, все в коричнево, таких сіро-коричневих тонах. Ну, картинку, як ви бачите, картиночка у нас. От, подивіться, зрівняйте, дивіться. Дуже насичені кольори, насичені. І вийде, я думаю, вийде дуже чудова робота. Не чудові роботи я не вишиваю. Ось так я скажу. Всі мої роботи чудові, я всі їх люблю. Я дуже з задоволенням всі їх вишиваю. І жодних незадоволень я не сприймаю своїх незадоволень. Так, це листочок вкладиш. А що ж тут теж отак от 50 на 70 таких от, та тут навіть три. Дивіться, кольорова символьна схема. Дуже крупна схема. Дуже крупна схема. І тут навіть три листи, три листи. Господи, ну на що ж таке це вже, звісно, дивіться. Якщо вам видно, ось бачите край один. Це крайній листочок тут з ключем. Листочок 2. Листочок 2. І листочок 3. <laughs> Тут можна, я можу шити, дивитися схему навіть без окулярів, чесне слово. Тут і сліпий побачить. Ну, це, по-перше, це доволі зручно.
То я думаю, вишивати я буду. Ну, таку велику схему мати теж незручно. От я вишиваю чобіток від Dimensions, і там теж доволі, ну там А5, як він називається, А3, да, чи А5, той який більший такий листочок. І я просто частину вишила, відрізала, вишила, відрізала. Я нікому не збираюсь ту схему давати і показувати. І взагалі мене це то такі речі я не зберігаю. І тут я теж думаю, що частину вишию, одріжу, викину, скажімо так. Бо я все одно я закреслюю схему, я вишиваю по паперовій схемі, перенабори я не замовляю. Якщо є паперова схема, то я вважаю, що якщо я купила цю схему, я маю право з нею робити все, що я хочу. І так у мене і виходить. Ось, дивіться, тут знов такі самі рекламні такі малюнки, які у них є ще набори. Я вважаю, що достойні набори. І у них практично завжди йдуть набори канва з фоновим малюнком. І, ну, красиво, гарно, дуже гарно виходить їхні роботи. Виходять дуже гарно. Дивилась, бачила я відшиви, хоч сама ще жодного з їхніх наборів не вишила, але відшиви я бачила. Спостерігала у дівчаток відшиви, у деяких магазинах бачила рукодільних відшиви від Нової Слободи. І, ну, я задоволена, нічого не можу сказати з того, що чимось може бути. Єдине, що я не працювала з такими ниточками, але, судячи по вигляду вишивки, ниточки лягають добре. І скарг у дівчат і хлопців я на ці ниточки не чула і не бачила. От, тому буду вишивати, сподіваюсь, нового року. А поки у мене в процесі початих 10 наборів, ну, я вважаю, що я до нового року закінчу 2. Це чобіток, який от. І ще я планую дошити два наборчики до Нового року. Це чобіток, так як я вже сказала, і від Вервако У мене є такі три торбиночки новорічні, які я вишиваю. Я вважаю, що я їх дошию. Більше таких невеликих наборів у мене немає, щоб я встигла дошити до Нового року. От. Але ж все одно з Нового року в будь-якому випадку хоч один наборчик, але я почну. І це буде наборчик від Нової Слободи. Але ще мені осінь ця подарувала на даний момент два фініша. Ось подивіться на ці фініші. Оце медок. За схемою від Світлани Січкар вишивала на 16-й аїді ниточками СХС на п'яльчиках в один прокол, і дуже-дуже класно він вишивається. Мені дуже сподобалося, я доволі швидко відшила, і з ним я брала участь у СП від Люсік вишиває каналу Смачненьке СП. Я вже закінчила цей наборчик і дуже-дуже рада. Замовила рамочку і скоро оформлю цю роботу. Цей наборчик, схемка, до речі, невеличка зовсім, вишився доволі швидко, з задоволенням і дуже-дуже схожий на справжній медочок. І ще один фініш у мене був восени. Цей фініш, ось цей чудовий семплер від Tela Artis. Семплер називається «Моя Україна». Подивіться, який він символьний, який він насичений всіми символами України. І всі символи є дійсно важливими, особливо в наш теперішній час. Тому я і цей семплер доволі швидко я його вишила, з дуже великим задоволенням вишивала. Ось він, який оформлений в раму, оформлювала сама, замовляла раму, оформлювала, і вже цей семплер подарований і висить у людини в робочому кабінеті на стіні, і вона дуже-дуже дякувала мені за цей подарунок. Ну, я дійсно дарувала його від душі і вишивала з душею, і мені зовсім-зовсім не шкода було, що він від мене уходить. Тому ось такі мені осінні подаруночки, подаруночки осені, подаруночки осіннього періоду у мене сталися за цю осінь.
Ну от, вийшло таке невеличке відео. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Вам, сподіваюсь, сподобались мої набори, які я придбала. Сподіваюсь, сподобались мої фініші, які були цієї осені. Буду дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші підписочки, за ваші вподобайки. Дуже люблю спілкування з вами і радію, коли ви дивитесь мої відео, коментуєте, підписуєтесь і ставите вподобайки. Канал у мене ще молодий, я його розвиваю потихеньку і сподіваюсь, буду з вами ще спілкуватись і розвивати свій канал завдяки вам, вашим переглядам, вашим лайкам і вашим підписочкам і коментарям. Тому буду закінчувати це відео. Дуже-дуже вдячна вам, що ви додивились його до кінця. Всього вам самого найкращого, всім нам гарного дня, тихої, спокійної ночі і всього самого найкращого. До нових зустрічей, мої любі!